Знаєш, що найскладніше в житті? Не почати, не перемогти, а не зламатися, коли все валиться навколо. Я теж хотів здатися, хотів кинути все, але саме в ті моменти я зрозумів головне: сила не в перемогах, а в тому, що ти піднімаєшся після кожного падіння. Колись я був на самому дні. Моє життя виглядало як хаос. Не було грошей, не було підтримки, не було розуміння, куди йти. Кожен день здавався однаковим. Я прокидався, дивився в дзеркало і бачив людину, яка ніби втратила сенс. Мені хотілося зупинитися, хотілося все кинути. Але знаєш, що було найгірше? Не зовнішні проблеми, а мій власний внутрішній голос, який шепотів: «Ти ніколи не зможеш, у тебе не вийде. Хіба ти думаєш, що ти кращий за інших?» Цей голос був сильнішим за будь-які труднощі. Він ламав мене зсередини. І тоді настав момент, який змінив усе. Одного ранку я прокинувся і зрозумів: або я беру своє життя у свої руки, або залишуся тим, ким був учора, людиною, яка постійно здається. Я сів, взяв аркуш паперу і написав собі одне речення: «Я більше не здамся». Це було моє рішення, не обіцянка комусь, не для показухи. Просто я дав слово самому собі. З того дня я почав змінюватися. Це не було швидко, не було легко. Але кожного дня я робив хоча б один маленький крок. Іноді я падав, інколи здавався, але знову піднімався, бо навчився головному правилу: немає провалу, доки ти не здався. Урок 1. Справжня сила в стійкості. Неважливо, скільки разів ти падаєш, важливо, скільки разів ти встаєш. Світ не дає готових перемог. Життя перевіряє тебе на міцність. І тільки ті, хто продовжують рухатися, отримують результат. Урок 2. Біль – це твій союзник. Раніше я боявся труднощів, але тепер я розумію, саме біль робить нас сильнішими. Кожна невдача, кожна відмова, кожен удар долі – це тренування. Ти або ламаєшся, або стаєш кращим. Я обрав друге. Урок 3. Дисципліна сильніша за мотивацію. Мотивація важлива, але вона зникає. Вчора ти горів ідеєю, а сьогодні вже не хочеться робити нічого. Але саме дисципліна – те, що тримає тебе, коли мотивація зникає. Роби те, що потрібно, навіть коли не хочеться. Ось тут і народжуються перемоги. І зараз я хочу звернутися до тебе. Можливо, ти сидиш і думаєш, що твоє життя ніколи не зміниться.
Можливо, ти втомився, можливо, тобі здається, що все втрачено. Але повір мені, ні. Ти можеш більше, ніж думаєш. У тебе є сили піднятися, у тебе є можливість змінити все. Не завтра, не з понеділка, не з нового року, а зараз. Почни з малого, зроби один крок, візьми телефон і напиши план, виконай перше завдання. А завтра зроби другий крок. І ще один, і ще. Твій шлях починається не тоді, коли все ідеально, а тоді, коли ти вирішуєш не здаватися. Знаєш, що найцінніше? Сьогодні ти ще можеш почати. Завтра може бути пізно. Не слухай тих, хто сумнівається у тобі. Не слухай свій страх. Слухай своє серце. Іди вперед, навіть якщо важко. Бо кожен твій крок наближає тебе до себе справжнього. І пам'ятай, перемагає не той, хто сильніший, перемагає той, хто не здається. А якщо ти готовий почати новий розділ у своєму житті, підпишись на канал, натисни на дзвінок і пам'ятай, ти можеш більше, ніж думаєш.